Давайте поговоримо про те, як Тіна Кароль вкрала халат в готелі.
Та ладно, і зловили її.
Тіна Керол.
Зловили отак в наручниках, стояла на ресепшені і казала: тільки промовчи.
А вона могла вибратись, вона же ж гнучка дівчина, вона ж йогою займається.
І я відчиняю двері.
Ні, ну правда, Тіна Кароль зізналася, що ніколи, ніколи не крала халати.
І я, слухайте, а що за прикол?
Я теж ніколи не крала.
Я теж ніколи не крав. А ти крав халати з готелів?
Я жив в таких готелях, де халатів не було, come on. <laughs> Коли я казав, дайте халат, кажу, чувак, це дві зірки, тут, блядь, клапи бігаючи за тобою.
Тут туалетну бумагу стирають, який халат, ти що?
<laughs> Реально, який халат.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, е, хто крав халати з готелю взагалі?
Та хоча б що-небудь хто крав з готелу, з готелю.
З гостей. Ну, окей, е, ви- коли ви йдете в гості або до ресторану, попросити судочки, це окей з собою додому. Ну, не все з'їли.
Слухайте, ну мені здається, це вкрай дивно. Треба бути взагалі відбитою людиною, щоб вкрасти щось в готелі. Виселяєшся, там заїжджає цей мойка, оце все уборка, і вони не дораховуються одного халату.
Клінінг.
Ну, вони скажуть,
В них така є велика кнопка, і вони так.
да, мінус халат.
Віу, віу, халат, халат.
Ну, типу, тобі можуть написати, є всі дані твої, номер телефону, паспорт, типу, come on. В посольство можуть написати, такий позор потім буде. Нащо це Тіні Кароль?
А що забираєте ви <laughs> з готелів? Напишіть нам в коментарях, нам теж цікаво.